Гра "Сонечко і дощик". Коли світить сонечко, діти ходять, бігають або танцюють. Коли йде дощик, діти швиденько ховаються під парасольку. Тож починаємо. Сонечко світить, діти гуляють.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Дощик пішов. Малята, мерщій під парасольку.
Дощик, тап, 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 парасолька нас рятує, осінь дарує.
Всі встигли? Молодці. Сонце на дворі. Діти гуляють.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Дощик пішов.
Дощик, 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 тап, тап, тап,
Мерщій під парасольку. Всі сховалися?
рятує,
Молодці, малята. Ось і закінчився дощик.